Всім привіт! З вами Ігор Тарасов, а ви на каналі Kubik T V. І ви, напевно, часто від нас чули дивні назви, як V L S, Z B L L і так далі, які ви не знаєте або частково не розумієте. Тому ми вирішили записати для вас це відео, де розповімо вам про такі популярні і не дуже популярні методи, точніше алгсети, тобто комбінації алгів. І це, звичайно, не всі, які є, але це головні, які потрібні для кубера. Ну і ми також розповімо вам, які вам варто вивчити і на якому рівні. Грубо кажучи, усі алгсети розділяються на дві групи – це L L і L S L L. L L, тобто last layer, останній слой, заключаються в тому, що ви частково чи повністю збираєте останній слой. В них входять е, такі алги, як O L L, P L L, C O L L, Z B L L, O L L C P, один L L L, Brick, Ball, E L L, два G L L та інші. Ну а друга група – це L S L L, е, last slot, last layer, тобто останній слот, останній слой. Заключається в тому, що ви збираєте останній слот F два L, тобто останню пару, і частково чи повністю теоретично збираєте останній слой. До них входять алгсети як EOLS, Z B L S, WINTER VARIATION, V L S, Summer Variation, H L S, O L S та інші. Ну а зараз давайте пройдемось по кожному з цих алгсетів. Група L L. Почнемо з класики, це O L L. Думаю, всі знають, що це, пояснювати не треба. Одні, однією формулою орієнтуємо всі елементи O L L і отримуємо P L L. Досить легко, в нас п'ятдесят сім формул. Як ви знаєте, для новачків їх вивчити досить нелегко, але і не щось неймовірне. До речі, ці формули класні, щоб порівнювати складність алгсетів з наступними нашими алгсетами. І одразу після цього, звичайно, в нас є P L L. двадцять одна формула, теж не щось дуже важке, я б сказав, простіше за O L L, але для новачка може бути трохи важко в вивченні. Ну і всі знають, що це таке, ми просто з усіх елементів L L вже орієнтованих збираємо одразу слой. І перший наш новий алгсет – C O L L. Заключається він в тому, що коли в нас орієнтований хрест, ми можемо однією формою зібрати O L L і поставити всі кутики на своє місце. Ось беремо формулу і отримаємо всі кутики на місці. В такому випадку ми отримаємо або U-perm, або skip, або H-perm, або Z-perm. Тобто непогані ситуації. Таких формул усього сорок, але оскільки вони, деякі з них являються рибками, а рибка – це дуже швидка формула, то ми більшість рибок не вчимо. І того більшість людей знають тільки тридцять два C O L L. Загалом для звичайної людини C O L L не дуже корисні, тому що комбінація U-perm і C O L L е, сумарно виходить приблизно такою самою, як O L L і P L L, але вам треба вчити додатковий алгоритм. Але весь сок C O L L в двох речах. Перше – це O H, тому що U-perm – це надзвичайно швидкий алгоритм для O H, І більшість випадків після C O L L це якраз таки U-перми. І таким чином у вас реально швидше становляться збірки однією рукою. А друга ситуація — це якщо ви хочете вивчити Z B L L. І, ну, що я можу сказати, якщо ви хочете вивчити Z B L L, логічно почати з C O L L. Але бажано вивчити одразу не тільки як виглядають кутики, а й в яких положеннях знаходяться ребра цього. Достатньо знати тільки два ребра, щоб зарекогнайзити Z B L L цього C O L L. І ви одразу можете знати, чи буде у вас skip, чи ні. І з часом будете продовжувати вчити нові і нові Z B L L. Як я і сказав, в нас тридцять два таких алги, але можна вивчити усі сорок. І це достатньо класний алгсет, тому ми зробимо по цьому алгсету своє власне відео в майбутньому. І логічне продовження C O L L – це Z B L L, як я до цього і сказав. Це досить важка і крута штука, тому що ви, маючи зібраний хрест, в сенсі тільки O L L хреста, можете однією формулою зібрати повністю останній слой. Проблема в тому, що таких формул аж чотириста сімдесят дві. І навіть якщо ви не будете вчити рибки, їх все ще приблизно триста тридцять. І, як ви розумієте, це дуже багато, особливо в порівнянні з O L L, які більшість людей вчать досить багато. Але якщо ви на досить продвинутому рівні збираєте і маєте досвід кілька років кубінгу, вивчали алги для різних івентів, для вас вивчити Z B L L насправді не буде чимось настільки важким. І прикол в тому, що більшість людей, які вивчили весь Z B L L, вони витратили менше часу на вивчення Z B L L, ніж на вивчення усього O L L на початку своєї кар'єри. Просто тому, що цим не займаються на початку кубінгу, а це вже роблять, коли вміють швидко збирати. І це дуже корисні алгоритми для топів, тому що вміти збирати на один алг менше будь-яку ситуацію – це дуже і дуже швидко. І деякі ситуації можуть бути надзвичайно швидкими. Наприклад, ось ця. І, ну, таких ситуацій багато. Деякі люди можуть сказати, що логічним продовженням C O L L був би O L L C P. Це така штука, коли у вас є O L L, і ви одночасно збираєте і O L L, і ви пермутуєте кути, тобто ставите їх на місця, отримуючи або U-perm, або H-perm, або Z-perm. І таких випадків аж триста тридцять один, тобто досить багато. Але це досить часто може бути вигідно. Знову ж таки, для О Х це може бути вигідно, тому що деякі з алгів досить короткі, але можуть вийти на не найкращі ситуації. Але зазвичай люди не вчать багато з цих алгів, але тільки частини, особливо для поганих O L L, щоб отримувати частіше скіпи на них. Я думаю, всі задумувались і придумували самі цей алгсет, але він вже існує дуже давно. Це один L L L.
Це такий зловещий алгсет, тому що він налічує три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять алгів. Вам не почулося, майже чотири тисячі алгів, щоб вирішити один етап. І цей етап – це, звичайно, еквівалент Z B L L, але на O L L. Коли у вас для кожного O L L є сімдесят два алги, щоб зібрати його за будь-яких умов і отримати P L L skip. Проблема в тому, що цей алгсет настільки великий і настільки через це непопулярний, що алги в ньому гірші, ніж комбінація, наприклад, E O і Z B L L. Здавалось би, як це можливо, але це так, тому що більшість алгів треба виводити самому, людям треба викор-, активно тренити цей алгсет і знах-, намагатись знайти щось нове, щоб прогресити в ньому. А один L L L ніхто не збирає, ніхто не тренить. Є лише одна людина, як я знаю, яка вивчила всі один L L L. Але вона повільніша, ніж, напевно, половина наших глядачів, тому що з таким методом дуже важко швидко збирати. Адже Recognize дуже повільний і поганий, і алги теж дуже повільні і погані. І це приклад алгсету, який реально не має сенсу. Поки що його глупо вчити, і достатньо тільки іноді вчити якісь елементи його. Кілька алгів тут, кілька там, але точно не весь. Але не обов'язково всім алгсетам бути схожими на O L L і P L L. Є ось, наприклад, E L L, тобто положення і орієнтація усіх ребер. Це досить цікавий алгсет, в ньому лише двадцять дев'ять формул, досить мало, в два рази менше, ніж в O L L, і деякі з них дуже-дуже приємні. Але більшість так собі і, ну, Recognize непоганий. До речі, один з оригінальних форм сіфопу, тобто Фрідріху, це якраз була комбінація C L L і O L L. O L L, точніше E L L. І, ну, вона насправді не цікавилась такою великою популярністю, тому що O L L, P L L швидше попросту, ось і все. І це непогані алги, деякі з них дуже варто знати, але до... зовсім не всі. Як я сказав, деякі Z B L L не варто вчити, і більшість людей знають тільки їх частину, навіть топи. І тому утворили деякі нові алгсети, які являються тільки частиною цих великих алгсетів. Наприклад, два G L L, що перекладається як два ген, тобто тільки дві сторони крутиш, L L. І, наприклад, це ось така ситуація, яку зазвичай так собі ми б рішали, навіть C O L L, але її можна вирішити просто два ген алгом, в цьому випадку просто двома рибками. Таких формул лише вісімдесят, точніше вісімдесят чотири, але їх досить легко рекогнайзити, і вони, ну, досить круті, особливо для оха, тому що рибка, вона дуже швидка для оха. Ну і оскільки два G L L – це досить невелика частина усіх алгів, усіх L L, на які ви можете вийти, є спосіб їх зафорсити. Він називається Brick, також відомий як C P E O L L.
Він налічує насправді лише десять алгів, якщо ви хочете використовувати для точок і для готових, готових хрестів, то лише п'ятнадцять алгів, але він дозволяє вам завжди виходити на два G L L. Наприклад, ця ситуація – це O L L досить, ну, поганий, чесно кажучи, і після нього, спойлер, ви вийдете на діагональний P L L. Це була б досить жахлива збірка. Але з бріком ви можете просто зрозуміти, які тут кути, і зрозуміти, що якщо ви виберете правильний алгоритм, ви можете одночасно орієнтувати ребра і поставити кути на свої місця. Завдяки чому вийдете на два G L L, Z B L L. В цьому випадку він не зовсім два ген, але він набагато швидше, ніж те, що було б без цього методу. І для О Х це нереально крутий метод насправді. Інший спосіб форсувати гарні випадки – це метод під назвою Ball. Він налічує вісімдесят алгів, це ровно в два рази більше, ніж C O L L. Я зараз поясню чому. Він працює приблизно так само, ми виходимо на орієнтований хрест, і ми дивимося на позицію якогось одного ребра. І в залежності від того, яке це ребро, ми використовуємо один з двох алгоритмів. Тому що звичайний алгоритм в нас може дати якусь погану ситуацію. І в залежності від ситуації ми вибираємо один з алгоритмів так, щоб вийти на U-perm. І для О Х це нереально крута штука, тому що ми вивчаємо досить гарні алгоритми і завжди виходимо на U-perm, які можуть бути в два чи в три рази швидші, ніж інші P L L для О Х. Але для Т Х це, це, ж, це теж гарна штука, адже ви теж досить часто виходите на P L L-скіпи, але я б не радив їх вчити чисто для Т Х. І друга група L S L L, тобто останній слот і останній слой. Це група, коли ми збираємо останню пару і якимось чином щось змінюємо, покращуємо на останньому слої, чи навіть збираємо його. Почнемо ми з методу E O L S. Він заключається в тому, що, заганяючи нашу останню пару в будь-якій формі, ми намагаємось змінити орієнтацію ребер. Тобто ось це ребро неправильно орієнтоване, а ось ці два правильно. Таким чином ми можемо отримати або Z B L L, якщо всі ребра будуть зібрані, або, наприклад, ми можемо просто отримати не крапку. Адже вийти на крапку – це зазвичай погано, а не вийти на крапку насправді дуже легко. Цей метод не має реальної кількості алгоритмів, він більш інтуїтивний, але він, ну, цікавий. І можна, як я сказав, як трохи покращувати свою орієнтацію ребер, так і завжди виходити на Z B L L. І цей метод стає вигіднішим і вигіднішим в залежності від того, скільки ви знаєте алгоритмів на зібраний хрест чи на майже зібраний хрест. Тому що, ну, ніхто не вчить додаткові алгоритми на крапки. До речі, про цей алгсет ми теж зробимо власне відео, тому що він реально корисний, враховуючи його простоту. Логічним продовженням E O L S, точніше таким більш алгоритмічним, являється Z B L S. Коли в нас для кожної ситуації останньої пари є формула, яка збере в нас хрест завжди, щоб вийти на Z B L L.
Деякі ситуації досить інтуїтивні, а деякі можуть бути просто набором якихось дивних рухів. І прикол в тому, що більшість ситуацій якраз таки інтуїтивні, і їх не важко запам'ятати, їх треба просто вивчити чи зрозуміти і отримувати від цього багато вигоди. Але вигоду від цього ви отримаєте тільки якщо знаєте достатню кількість Z B L L. Загалом сенсу від цього особо нема, тому що іноді, повторюсь, тут досить багато рухів, замість того, щоб зробити звичайну триходівку, наприклад. Для людей, які не знають багато Z B L L, чи взагалі не збирають якось дуже незвичайно, є така класна штука, як WINTER VARIATION. Коли у вас є пара остання, і це не обов'язково зібрана пара, тому що ви завжди приводите пару або до зібраної, або до триходівки перед тим, як загнати її, то ви можете зробити алгоритм WINTER VARIATION, один з лише двадцяти семи. І якщо ви використовуєте ліві алгоритми, то це в два рази більше, тобто п'ятдесят чотири. І ви просто використовуєте простий алгоритм, щоб скіпанути O L L. Але це працює тільки якщо у вас зібрані ребра орієнтація. Тобто це не так часто можна використати, але це дуже вигідно і просто. І цікаво, що досить багато випадків це просто вихід на рибку. Але є нюанс з цим алгсетом, оскільки він вигідний, коли ви не знаєте багато алгів. Коли ви почнете вчити, наприклад, Z B L L чи C O L L, він стане невигідним, тому що краще загнати коротку пару і вийти на якийсь Z B L L, ніж робити ось цей алг і потім робити P L L. Через корисність цього алгсету, особливо для людей, які не являються дуже професійними куберами, ми також зробимо відео по ньому. Очікуйте. Як я сказав, WINTER VARIATION досить рідко використовується, тому що треба орієнтовані усі ребра. Але якщо у вас немає орієнтованих ребер, ви можете використати V L S, тобто Valk Last Slot, так, заради самого Валка. Він його винайшов і він багато користується цим методом. В ньому двісті шістнадцять алгоритмів, і якщо використовувати ліві формули, то їх буде в два рази більше, тобто чотириста тридцять два. І суть в тому, що ви іноді досить коротко можете скіпанути O L L на ситуаціях, де можете отримати поганий O L L. Наприклад, ось тут це було надзвичайно швидко, швидше, ніж майже будь-який O L L. І вийти на P L L. І цікаво, що завдяки цьому, тому що skip P L L має один на сімдесят два шанс, у вас є один на сімдесят два шанс скіпанути L L після використання V L S. Це, звичайно, не зовсім чесно, але це звучить круто. Але, звичайно, не всі ситуації можна привести до пари. Точніше, можна привести усі ситуації, але іноді це дуже неефективно. Але у вас завжди остання пара — це буде або триходівка, або пара, тому що, ну, F два L так працює. Він скорочує ситуацію до найпростішої. І якщо ця ситуація буде триходівка, і у вас є орієнтований хрест, то ви можете використати альтернативний метод під назвою Summer Variation. Так вони буквально назвали Winter і Summer, зима і літо. Ну, в кого як з гумором.
Ну і тут так само досить просто ми робимо алг, який скіпає O L L, якщо в нас хрест був орієнтований. В цьому алгсету так само двадцять сім алгоритмів, але він, ну, не такий класний, тому що з трьохходівки не так легко зробити алги. Тому що в нас пара буквально зібрана і весь інший куб являється свободним для якихось діянь лихих. Ну, така ось ситуація, і небагато людей використовують цей метод, але тут точно є прикольні ситуації. Ну і якщо в нас є Summer Variation, то, звичайно, повинна бути і альтернатива V L S. Вона називається H L S е, заради Row Hessler, тобто Hessler Last Slot. Ну і логічно, як вона працює на трьохходівці, коли в нас є якась ситуація, ми можемо зробити коротку або довгу формулу і скипанути O L L. Знову ж таки, алги тут трохи гірші, їх двісті шістнадцять, з дзеркалами з лівої сторони їх чотириста тридцять два. Ну, алгів так само, але більшість з них гірші, тому що, повторюсь, триходівка не така гнучка, і це просто не настільки популярний метод, тому не так багато гарних алгів було знайдено в світі. Але, знову ж таки, є кілька крутих ситуацій. Ну і як приклад повністю непотрібного методу в нас є O L S, тобто Orientation Last Slot. Буквально ми робимо останній слот і орієнтуємо. І якщо ми могли б зазвичай якось просто засетапити до Winter або, ні, точніше до H L S або V L S, то тут ми вивчаємо для кожної ситуації останнього слоту і кожної ситуації O L L свій алгоритм. Це, ви не повірите, сімнадцять тисяч сімсот дванадцять формул. Замість того, щоб зробити там три чи п'ять рухів для сетапу, ми вивчаємо таку шалену кількість алгів. І, ну, іноді вона може бути дуже вигідною. Дуже вигідною, але ніхто не вивчить це. Це просто дуже незрозуміло і я не знаю, як це ще описати метод, точніше алгсет. І навіть взагалом е, такі алгсети, вони не дуже цікаві, тому що V L S або H L S стають досить невигідними на топовому рівні, коли ти знаєш багато Z B L L, тому що вийти на Z B L L зазвичай краще, ніж на P L L. Це, ну, це така дивна логіка, але це правда. І ви по збірках Тимона можете побачити, що це так. Він майже ніколи V L S не використовує. Давайте подивимось на практиці, як збирають деякі з топів. Почнемо з Макса Парка. Я думаю, після моїх коментарів його збірок ви прекрасно знаєте, як він збирає. Жахливо. І L L в цьому випадку не відрізняється, тому що він збирає алгами, які, напевно, більшість наших глядачів знають, просто O L L, P L L, деякі з них навіть не найкращі, деякі з них навіть погані. Але він настільки гарно ТПСить, в нього настільки гарний look-ahead, і він настільки швидко рекогнайзить, тобто определяє випадки, що ну, це для нього не являється якимось дуже великим негативним аспектом збірки. Але в майбутньому Тимон чи схожі хлопці, звичайно, будуть набагато краще його збирати, якщо він не навчиться щось робити. Він пробував, до речі, вивчити Z B L L, але ну, не вдалося йому, йому це не пішло. Другим прикладом може бути Mats Valk, який зараз не дуже актуальний, але він в свій час збирав, і він збирав майже завжди V L S-ами. Звичайно, не кожну збірку, тому що виходити на V L S, як ви зрозуміли, іноді важко. Е, простіше на там, якийсь H L S чи ще щось, але він їх не знає. Він знає тільки V L S. І від цього іноді отримував прикольні ситуації. Наприклад, його V R Sub п'ять Single чотири сімдесят чотири якраз таки був з P L L скіпом на V L S, досить простому. І іноді бувають такі випадки, що V L S дає тобі надзвичайно швидке рішення збірки, яке Z B L L ніколи не дасть. Іншим прикладом може бути легенда, наш улюблений кубер, я думаю, усіх, усіх як мінімум немолодих куберів, це Feliks Zemdegs. Він, він, як сказати, геній, ну я б не сказав, що він геній, він просто, він просто молодець, тому що він бере від усього по чуть-чуть. Він використовував деякі Z B L L, коли діти навіть не знали, що таке Z B L L. Він використовує іноді O L L C P, іноді один L L L, іноді V L S, і різні штуки використовує, і загалом від цього збірка стає кращою, тому що в більшості алгсетів вигідніше вивчити частину, а не вчити повністю і повністю використовувати цей алгсет. Краще вибирати, коли щось скіповіше. Для цього набагато важче буде збирати, адже треба рекогнайзити одразу багато різних методів. Але загалом це буде дуже вигідно. Ну і ми прийшли до нашого <laughs> улюбленого вже реально кубера, генія сучасності Tymon Kolasiński. Ну він, ну як можна описати його збірки? Його збірки, вони просто проходять е, межі алгсетів і вони стають чимось особистим. Це реально, якщо ми, ми займаємось хобі, то він займається творчістю, він займається реальним мистецтвом. Він утворює нові концепти, нові алги просто на ходу, він придумує якісь круті штуки, і, звичайно, ви зараз слухаєте, думаєте, що він настільки геній. Ну ні, більшість речей, які він робить, вони м, логічні і реальні. Але він настільки їх гарно робить, як ніхто інший. І сумарно це реально не можна вкласти в жоден алгсет, і це просто дуже крутий підхід. І в майбутньому, я думаю, більшість топів буде плюс-мінус так збирати. Як ми і сказали, по деяких з цих алгсетів ми зробимо власні відео, тому підписуйтесь і тисяйте на колокольчик, щоб не пропустити. Ну а в коментарях не забувайте написати, які алгсети ви самі хотіли б вивчити наступними. До скорих зустрічей! Бувайте!